Все время на передовой ранен не был. Вы представляете, это вообще, поэтому и статья так и называется там э, э, «Судьба хранила ему жизнь».
Зафіксовані на папері невловимі риси зовнішності, особливості характеру та душі. Портрети ветеранів Великої Вітчизняної в творчості члена спілки художників П М Р Михайла Кислицького займають центральне місце, і кожен з них написаний щиро. Адже і сам автор про війну знає не з чуток. Коли двадцять другого липня сорок першого року німецькі літаки почали бомбардувати Одеський аеродром, недалеко від якого проживала сім'я Михайла Кислицького, хлопцю виповнилося чотирнадцять років. Щоб захистити рідне село, довелося на рівні з дорослими готувати лінію оборони.
Маса людей, і скільки оком глянути, займались от, е, оборудованням от цих протитанкових рвів, окопів, ну, віддільно, все готувалося для е, оборони.
Відчув хлопець на собі і новий німецький порядок, коли ворог окупував Одеську область.
Тяжкий дуже був цей час, тому що з нами відносилося як з скотом. Захотів, до, за любу е, причину яку-небудь видуману міг придатися, щоб тільки палкою гріти по голові, чи де побольніше йому, то все одно.
Радісні дні, згадує Михайло Васильович, наступили на початку сорок четвертого року, коли радянські війська гнали останніх фашистів з території України. Тоді в складі пішої колони, долаючи шістдесятип'ятикілометрову відстань, на плечах доставляв боєприпаси з Котовська до Дубосар для потреб Червоної армії.
Колону часто бомбили мессершмитти на бреющем польоті, с пулеметов расстреливали колонну и бросали небольшие бомбы.
Саме під час важких воєнних років у Михайла Васильовича розкрився талант до живопису. Під час рідкісних хвилин відпочинку робив олівцем замальовки оточуючих людей. З тих пір створив декілька сотень портретів захисників батьківщини та видатних особистостей.
Вчера мы с ним беседовали, это летчик боевой, во время войны сбил три самолета.
Скрипаль, що грав на Тегеранській конференції перед Сталіним, Рузвельтом та Черчиллем. Учасник операції з порятунку експедиції відомого російського досліджувача півночі Отто Шмідта. Протягом кропітких годин роботи з людьми Михайло Кислицький дізнавався багато цікавих подробиць з їх життя. Згодом, будучи людиною невтримної творчої енергії, відчув потребу увіковічнювати своїх героїв не лише за допомогою олівця, але і пера. Так народилася книга «Мої придністровці».
Найдут портрет, почитают, ну, Киркин Владимир Сергеевич, там, что такое, но когда о нем написано в книге, есть очерк, тут дополнение изобразительного искусства литературой глубже раскрывает суть жизни человека, ценность его жизни, которую он прожил, потому что кто как ее прожил. Иногда, ну как, есть разные, но я выбираю таких, про яких можна найбільше сказати і найбільше цінний їх примір для других.
Пам'ять, вона нетлінна і вічна. Вона дивиться на нас зі старих фронтових фотографій, з портретів Михайла Васильовича, з тих речей, які зберігають ветерани, і не дає померкнути жодній героїчній сторінці історії. Яна Прищепа, Олег Коваленко, Перший республіканський, програма «Промінь».